Як же іноді хочеться похрумтіти якимись снеками, хоча вони й не дуже корисні. Нічого страшного, якщо ти деколи поласуєш, тільки не захоплюйся надміру. До того ж, якщо купувати більше снеків, то й заплатити за них потрібно більше. Можна сказати, що кількість товарів є незалежною змінною, тому що ти вибираєш, скільки снеків купити, а вартість – залежною змінною, тому що на неї впливає кількість куплених товарів. Таку залежність між двома величинами описує функція. Детальніше дивися далі у відео. Пригадаймо, що таке функція. Це правило, згідно з яким кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Функцію записують так, а читають як y дорівнює f від x. Незалежну змінну, яку зазвичай позначають літерою x, називають аргументом функції, а залежну змінну, яку зазвичай позначають літерою y, називають функцією. Зверни увагу, у цьому записі замість f можна використовувати й інші літери. Множину всіх значень, яких набуває незалежна змінна, аргумент, називають областю визначення функції та позначають як d від f або d від y. Множину всіх значень, яких набуває залежна змінна, функція, називають областю значень функції та позначають як e від f або e від y. Детальніше область визначення та область значень ми розглянемо в іншому відео. А наразі потренуємося знаходити значення функції за заданим значенням аргументу і навпаки. Починаємо. Розгляньмо функцію y дорівнює х квадрат мінус два. Можемо також записати, що f від x дорівнює х квадрат мінус два. Припустімо, що х дорівнює трьом. Чому тоді дорівнює значення функції, тобто f від трьох? Гайда з'ясовувати. Замість х підставляємо три. Маємо три у квадраті мінус два, що дорівнює сім. А тепер зупини відео та знайди значення функції, коли х дорівнює нулю та коли х дорівнює мінус одиниці. Нумо звірятися. У тебе мало вийти таке: f від нуля дорівнює мінус двом, f від мінус одиниці дорівнює мінус одиниці.
Взаємозв'язок між незалежною та залежною змінними функції зручно спостерігати на графіку. Нагадуємо, графіком функції називають множину всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати – відповідним значенням функції. Розгляньмо графік функції y дорівнює f від x. Цьому графіку належить точка А з координатами вісім, три. Це означає, що коли значення аргументу дорівнює восьми, то значення функції дорівнює трьом, тобто f від восьми дорівнює трьом. Деяку функцію y дорівнює f від x задано графічно. Зупини відео та знайди за цим графіком f від мінус трьох. Нумо звірятися. Насамперед знаходимо на графіку точку, абсциса якої дорівнює мінус трьом. Проводимо через неї пряму, паралельну осі О Y. Отримали точку А, точку перетину цієї прямої та графіка функції. Y-координата точки А дорівнює мінус чотирьом. А отже, f від мінус трьох дорівнює мінус чотирьом. У попередньому прикладі функцію було задано графічно. Щоб задати функцію, можна також використати такі способи: описовий, тобто задати функцію словами, аналітичний – за допомогою формули, і табличний. Найчастіше функцію задають аналітично, тобто за допомогою формули, тому що цей спосіб надає повну інформацію про функцію. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже маєш знати деякі елементарні функції та їхні графіки. Пригадаймо ж їх. Лінійна функція y дорівнює kx плюс b, де k і b – деякі числа. Її графіком є пряма. Функція y дорівнює х квадрат, її графіком є парабола. Функція y дорівнює кореню з х, її графіком є гілка параболи. Обернена пропорційність, тобто функція y дорівнює одиниці поділені на х, її графіком є гіпербола. Запам'ятай, функція – це правило, згідно з яким кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної.
Незалежну змінну, яку зазвичай позначають літерою X, називають аргументом функції, а залежну змінну, яку зазвичай позначають літерою Y, називають функцією. Графік функції – це множина всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати – відповідним значенням функції. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку і підписуйся на канал. І з нами цікаво!